Отож, мої любі, шановні, свідомі підписники, хочу сказати свою думку, якщо для вас це має значення. Звісно, не всі думають так, я це розумію, але ніяких тут мені обзивалок і т.д. і т.п. Справа Міндіча, нам її ще ніхто не показав, ніде вона не афішується, ми не можемо прочитати. Це ще вилами по воді писано і, як то кажуть, по стінам мазано. Створено все за допомогою таких, як Порох і Компанія, а також Рашки і тих, кому заважає наш пан президент, для того, щоб ми йшли далі до перемоги і до своєї дійсної незалежності і свідомості і розвитку. Тому любим чином їм треба зняти його і поставити свого там, пусть нехай це буде не сам Порох, а хтось інший, але під його управлінням. Ми пам'ятаємо, чим його управління закінчилось, що то було, як підривалися всі наші склади, як продавалося їм і попередніми президентами все за кордон і рашці, і продавалося, як накопичувалося. Ми пам'ятаємо і Донецький аеропорт, і Іловайськ, і Дебальцево. Ми все це пам'ятаємо і пам'ятаємо, як він сказав своєму цьому, що стране нужны герої, коли його запитали, для чого ці загиблі хлопці після того виходу, де їх розстріляли. Ми пам'ятаємо все, що він робив, як він привозив протерміновані шоколадки дітям в це, там, де наші дітки без батьків. Ми пам'ятаємо, як він привозив обладнання на передову, фотографувався, забирав і увозив всі ці брехні, його підступність, наглість, як він збагатився за останні часи, як з Свинарчуком все робив. І ми розуміємо, до чого це все йде. Саме з ним було створено це НАБУ і САП. Він до останнього кінця змінював всі ці судебну цю всю структуру під себе, для того, щоб неможливо було потім відповісти. Він ніде важко доказати всі його ці. Так що думайте, думайте, мої любі.